Я безпосередньо працюю з двома волонтерами, які весь час їдуть на нуль. Зокрема, зараз на Харківський напрямок. Це Марина Сапронова, яка зараз у поїздці, і Konstantin Yurchak, який представляє фонд «Спільна справа патріотів». І я своїми словами хотіла вам пояснити, що волонтерити легко. А зараз я хочу передати мікрофон Костянтину, який скаже вам, що волонтерство – це дуже складна і відповідальна справа, але вона того варта.
Бажаю здоров'я. Так, мене звати Konstantin Yurchak. Да, мій підрозділ боронить Київщину від шахедів. І також з перших днів я їздю на фронт і вирішуємо потреби бійців, закриваємо. Я хотів би зараз звернутися до волонтерів, звернутися до всіх і попросити, щоб почали вже по-іншому трішки підходити до цього всього, тому що потрібно вивчати. Якщо ми передаємо дрони, передаємо реби, ми передаємо високотехнологічне обладнання. І потрібно знати, що ми передаємо, як воно працює, що потрібно бійцям. Потрібно задавати запитання їм, тому що це обладнання може як боронити, як допомагати нам, також і шкодити. Я вам розкажу один приклад. Заказали Мавік хлопці з підрозділу під Часовим Яром. Я знаю, що це просто стрілковий підрозділ, а їм захотілось Мавік. Я розумію, хлопці хочуть більше зробити і так далі. Но поки я виясняв, що вони знають стосовно цього, чи знають вони, як ставити прошивку, як його правильно підготувати, як виставити ретранслятор антени, їм передали знайомі цей дрон. Через 2 дні по цим хлопцям, тільки як вони підняли цей дрон, за 15 хвилин по ним прилетіло. Хлопців нема, 2 двохсотих. Тобто люди хотіли допомогти, але не знаючи, не поспілкувавшись з хлопцями, хлопців нема. Також це стосується, я приїхав тиждень тому із Покровського напрямку, був з бійцями, був на передовій і бачив, так, ребів зараз стає набагато більше, але вони різноманітні. І потрібно розуміти, що для яких потреб потрібен той реб. Це для автомобіля, це для штурмовика, чи це реб там для того, щоб закрити певний там, бліндаж чи ще щось, як з ним працювати і так далі. Більшість ставлять антени за кабінами пікапів або просто накривають сіткою металевою, що не можна робити ні в коєму випадку, тому що вони практично його виводять з ладу і він не працює так, як потрібно. Тому потрібно вивчати все, що ви відправляєте. Тут можливостей набагато більше, ніж в хлопців, повірте. І ми потрібні, вже підход повинен бути інший. Багато дронів хлопців лежать просто, заходиш до них в кімнату і лежить куча дронів волонтерських, які не працюють. Тому що перед цим не поспілкувалися з ними, відправили не з тою прошивкою, не з тими двіжками, не з тими платами. Багато нюансів, і ці дрони просто лежать мертвим грузом, вони не працюють. Тому ви навчайтесь, будь ласка, і навчайте хлопців. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! І дуже вдячна всім нашим.